Тако поло, фаджета і барбоса.
Тако поло, фаджета і що?
Пойо, фахіта та барбока.
А, тобто не барбоса.
Мені текілу і до неї сангріту з кінзою і ананасом.
І ту, і ту. Два шота текіли.
Змішати обидві сангріти.
А так можна було?
Я завжди беру тако де поло, але не пам'ятаю без чого.
Без.
Без кінзи, чилі і кукурудзи.
Це вже не тако, це вже тортилья з куркою.
Є такий коктейль, як Bloody Mary, але не Bloody Mary. І я його завжди беру. Можна?
Ви хоча б колір пам'ятаєте?
Хуаніта in red.
О, точно.
Like always.
Що це було?
Кесадиля кватро кесос і мічелада.
Оце рівень.
Можна мені курячу насолоду?
Куряча. Що?
Кесадиля з куркою та подвійним ананасом.
О, добре, зараз буде.
Давайте мені ваші оті хрусткі млинці.
Вибачте, але у нас немає млинців.
Такітос.
Я завжди замовляю тут улюблену страву, але не пам'ятаю, як вона називається.
Вітаю в клубі!